Мотоцикліст скоїв наїзд на неповнолітню, поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого серпня близько двадцять першої години у селі Сторони Баби Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, двадцятичотирирічний чоловік, керуючи мотоциклом «Сузукі», скоїв наїзд на п'ятнадцятирічну дівчину, яка переходила проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду дівчина отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. За фактом слідчі відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років». Інформують у поліції Львівської області. Поліцейські встановлюють обставини події.